Це гуртожиток на вулиці Олександра Мацієвського у Чернігові. Рівно дев'ять років тому, дванадцятого грудня дві тисячі шістнадцятого року, сто вісімдесят його мешканців втратили дім через обвал стіни. Травмувалися семеро людей та загинула двадцятип'ятирічна жінка. Тоді обвалилися чотири поверхи, зруйнувавши вісім кімнат.
На другому поверсі ото кімната моя там була, на, біля самого обвалу.
Наталія Ткаченко – колишня мешканка гуртожитку. Жінка пригадує, того дня всією родиною були вдома.
У моєї доньки було шістнадцять років, то ми готувалися зустрічати гостей. Але у шістнадцять, десь п'ятнадцять двадцять стався обвал гуртожитку. Упало, зложився, наче карточний домик. Полетіло, ми думали, банки десь побились, десь е, стілаж упав чи що. Вискочили в коридор, але в коридорі, в коридорі нічого не видно вже було, тому що стояв е, песок, е, стінка відвалилась, оця отак ось сюди відпала. Це все повалилося зразу. Не було. В коридорі був хаос. Люди вибігали, не придумали, куди бігти.
Розповідає, згори продовжувала падати цегла, тож довелося бігти до сусіднього крила, щоб вийти на вулицю.
Коли ми вийшли на вулицю, вже тут пожарники перекрили повністю дорогу. Поприїжджали служби, повиключали газ, воду. Люди повибігали на вулицю, в чому були, у тапках, у халатах. Ніхто цього не ожидав, не позабирали ні документів, нічого, все пооставалось вдома.
Сказали, у кого-то она, не плачь, кто-то говорит. Не знаю.
Отут жила Настя Дерев'яненко, яка загинула. Е, Між другим і першим поверхом, вроді казали, в стінці застряла.
Сусідка Наталії Тетяна Сидоренко тоді разом зі старшою донькою забирала молодшу з садочка. Коли повернулися додому, побачили, як люди вибігають з гуртожитку.
Ми вже підходимо і розуміємо, що нам іти нема куди.
У службовій недбалості, що призвела до обвалу будівлі, звинуватили тодішнього начальника комунального підприємства «Новозаводське» В'ячеслава Ніколенка. У грудні дві тисячі двадцятого року його засудили до чотирьох років позбавлення волі умовно. Крім цього, він мав сплатити по п'ятдесят тисяч гривень усім тридцяти трьом потерпілим внаслідок обвалу гуртожитку. Більшість мешканців тоді прихистили у готелі «Придеснянський», а пізніше переселили до гуртожитку професійного ліцею побуту. Через майже два роки після обвалу людей почали відселяти й звідти.
Тому що сказали, розпадається там училище було, розпадається училище, дітей переселили пере, на бойову, е, усіх перекинули. Нас порозселяли, я не знаю там адреси, хімволокно у дитячий гуртожиток. Кого переселили е, на Шерстянку. Нас дві сім'ї попало на Бакуринського вісімнадцять А.
Я б сказала, у нас непогано. У нас є свої З- е, Ванна кімната є, свій туалет є, е, кімната, блок на дві кімнати, велика і маленька. Ми проживаємо в великій.
Зі слів заступника міського голови Олександра Атрощенка, мешканцям пропонували реставрувати будівлю гуртожитку, проте люди відмовились. Вони боялися, що може впасти вся будівля. Тоді міська рада прийняла програму з відновлення застарілого житла, яка передбачала зведення нового будинку поруч зі зруйнованим гуртожитком.
Два рази в- в- з початку двадцять першого року був проведений конкурс, але чотири квартири, ну як я пам'ятаю зараз, чотири квартири відмовились о, надавати згоду на участь у конкурсі.
У серпні дві тисячі двадцять першого року міськрада оголосила тендер на проведення капітального ремонту зруйнованої будівлі за гроші з міського бюджету. Переможцем стала фірма У Т Б «Інжиніринг».
Були багато сподівань, що у двадцять другому році ми все ж продовжимо якісь, будемо казати, будівельні роботи чи капітальний ремонт зробимо. Ну, потім військова агресія.
Наразі у зв'язку з повномасштабною війною виділити гроші на ремонт немає змоги, пояснює Атрощенко.
Звертався я три чи чотири фонди міжнародні, але зараз все для війни, все для того, щоб пошкоджене і знищене майно, яке внаслідок російської агресії.
Заступник міського голови говорить, щороку підписують меморандуми з Національним університетом Чернігівська політехніка, щоб люди могли жити в їхніх гуртожитках.
Люди проживають за так названу квартплату, не, не оплачують. Міс-, міська рада оплачує, тільки комунальне вони. Сподіваємося, що щось зміниться в, в, в найближчий час і будемо далі займатися.
Ми б, звісно, хотіли, щоб построїли на його місці що-небудь для нас, для цих сімей, що осталось. Багато нас вже померло, немає.
Дарина Перепечон, Роман Репа, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів.